Я після поранення і так далі, як я там дуже багато людей мене спасали, молили, лікували мене. Я став дуже довіровий, і в мене взагалі не було сіли за щось там хвилюватися чи комусь не довіряти, бо це завжди якась енергія, яку треба дати, щоб щось проконтролювати. І от а, в моєму житті там з'явилася була дівчина, яка спочатку типу вроде допомагала, а потім я допоміг поселитися у себе в квартирі, де я жив. І власне в цій квартирі був індус, якийсь там мільйонер, типу, індус, і йому там років вже 60 чи 70 було, щось таке. І ми там жили, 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 жили. Але я був в депресивному стані. Вона в депресивному в цьому стані. Я кажу, тобі краще з'їхати, я тобі заплачу за квартиру, у мене якісь там збереження є, ти живий, шукай собі роботу, а вона ні в яку. Ну, вона приходить до колінку, ще то сознання десь потеряло, то щось не случилось. Ну, мені якось жалко і було, це тільки потім я поняв, що людина маніпулює. В якийсь момент я просто прокидаюсь, приїжджаю власник додому, і власник каже, Сергій, you need to leave this apartment. Ну, тобі треба з'їхати з цих апартаментів. І я виходжу на кухню, я дивлюсь, що вона, типу, ці, ну, нічого не реагує ні на це. Потім оказується, що вона беременна. Бо я давай вияснять, що це, як це, кажу, так може ти ну, рожай, не хочеш дитину, вони вже хто знає, який почути оборвав, це теж для мене шоком було. Я взагалі прохлопав. це, прикинь, ну, Як взагалі це можна було прохлопати, коли ти дуже довірили. Вона каже, ні, я буду робити аборт. Я кажу, залишай дитину, я буду виковувати дитину. Ти собі живи своїм життям, ну, якщо це від мене, нехай зі мною буде. Як це? Ну, не тебе, що ти тут досі? Бо там, потім вияснилось. Що дитина не від мене, поняв? Ну, вдалося зробити певного роду там тест. Ви Виявили, що дитина чи не від мене. І я так стою, мене з цієї квартири, вона стається жити з цим індусом, таким ростом і перші там 70 літнім. Я стою в вахері, подруга зробила аборт. Я щось сам подав хвилювався, я ще думав, що це від мене, а це не від мене. Братан, я, я во-первых, в мене було відчуття, що я ще стану батьком, потім мені сказали, що я не стану батьком, потім оказалось, що я вже не батько був би. Потім казали, що я не то, що не був батько, а це взагалі якась така історія, що на голову не налазить. Що я був вообще в шоці тоді? Я відходив від цього. Знав, але тоді мікроінфаркт случився другий другі був, перше, коли мене розстріляли, другий – друге це ці ситуації.